Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, як подолати перешкоди та проблеми у нашому житті. Іноді здається, що наше життя постійно обертається по колу, як би ми не намагалися рухатися вперед. І ми думаємо, якби я міг впоратися з цією однією проблемою чи позбутися поганої звички, тоді все було б добре. Якби тільки Бог вилікував мою хворобу, чи допоміг би мені в тому чи іншому, все було б гаразд. І ось тут я хочу нагадати вам історію з книги Ісуса Навина, третій розділ. Ізраїльський народ провів сорок років, блукаючи по пустелі, чекаючи, щоб увійти в землю обітовану, їхню спадщину від Бога. Мойсей помер, і Бог зробив Ісуса Навина новим лідером. І ось після сорока років поневірянь народ Ізраїлю готовий увійти в край обіцяний. Вони схвильовані, він вже за горизонтом. Але залишилося перетнути річку Йордан. Якби вони змогли подолати цю останню перешкоду, вони б нарешті відпочили. Біблія говорить нам, що річка була вповні, вона бігла швидко і широко і була непрохідною. Ніщо інше, як диво, не переправить їх через ту річку. І я припускаю, що коли ми дивимося на своє становище, ми теж думаємо, що знадобиться диво, щоб налагодити наше життя. Сьогодні я хочу поділитися з вами принципами подолання перешкод, які стосуються нас, так само, як вони стосувались народу Ізраїлю багато років тому. Перше. Ми маємо зрозуміти, що Бог з нами, чути і слухатись Його. Часто нас лякають не життєві проблеми, з якими ми стикаємось, а сама ідея подолання їх поодинці. Для народу Ізраїлю скринька заповіту була символом присутності Бога серед них. Ізраїльський народ слухав слово Господа, тримаючись скриньки заповіту. Та останній бар'єр, що стоїть між ними та їхнім спадком – річка Йордан. Вони зробили все, що могли, але переправитись через річку власними силами було неможливо. Там не було жодних мостів, і у них не було ніякого ні обладнання, ні інструментів. Але як же вони перейшли Йордан? Як ми долаємо те, що стоїть між нами та Богом? Найперше, що ми маємо зробити, це слідувати за Богом, куди б він не йшов. Ми ніколи не подолаємо труднощі власними силами, але залишаючись у присутності Бога, ми матимемо силу здолати перешкоди. Часто ми хочемо зробити все по-своєму, та варто пам'ятати, що Господь благословить нас за нашу слухняність. Друге.
Ми повинні зробити свою частину, а Бог зробить свою. Ізраїльський народ виконав свою роль. Вони йшли дуже довго. Вони слідували тому, що говорив їм Мойсей і Ісус Навин, поки не прийшли до річки Йордан. У Біблії ми бачимо багато прикладів, які показують, що часто є частина роботи, яку Бог хоче, щоб ми виконували самі. Часто це найменша частина роботи. Перед тим, як Христос зцілив жінку з кровотечею, вона витратила всі гроші на лікування і обійшла всіх лікарів. Вона не сиділа, склавши руки, а спочатку зробила все, що було в її силах. Третє. Ми повинні сподіватися, що Бог буде творити в нас чудеса. Найчастіше ми не даємо Господу можливості діяти, тому що насправді не віримо в те, що Він може зробити чудо у нашому житті. У книзі Ісуса Навина три п'ять написано: «Освятіться, бо Господь узавтра чинитиме чудо поміж вами». Нам потрібно зосередитися на Богові чудес, а не на розмірі проблеми. І, як на мене, найбільший урок цього уривка міститься у тринадцятому вірші, де Ісус Навин каже людям: «І станеться, коли спиняться стопи ніг священиків, що носять ковчега Господа, владики всієї землі, у воді Йордану, буде спинена вода, що тече зверху, і стане одним валом». Річка Йордан була для них найбільшою проблемою в кінці, та ще й в сезон повені. Але Бог не збирався творити своє чудо, доки його люди не вийшли з вірою, не зайшли у річку Йордан і не змочили ноги. І в цьому полягає виклик для нас – вийти з вірою, намочити ноги і дозволити Богу зробити все інше. Що таке наша річка Йордан? Особиста слабкість, наша людська природа, проблема, з якою ми стикаємося в житті. Якщо ми докладаємо всіх зусиль для подолання перешкод, слухаємо Господа і віримо, що Він може вчинити чудо, Бог вшанує це і пролє своє благословення на нас. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!